Дорогий і любий наш сину, вітаємо тебе з днем народження.
Вітаємо тебе з ювілеєм.
Бажаємо, щоб здоров'я до тебе текло широкою рікою, впадало в бездонне море неземного щастя, виливалось проливним дощем радості, усміхалось теплим, незрадливим сонцем любові. Нехай твоє життя буде схожим на казку, розфарбовану всіма кольорами веселки.
Червоний – це твоє вічне взаємне кохання, оранжевий – теплота дружніх стосунків, жовтий – яскраве сонечко, зелений – спокій і мир у душі, блакитний – чисте безхмарне небо, синій – вірність і чесність.
А щоб ти інколи розслаблювався, то нехай час від часу для тебе все буде фіолетове.
Говорити один одному гарні слова і бажати удачі потрібно кожен день.
Але в день народження кожне слово має вагу і, звичайно ж, у них є особлива сила, вони мають властивість збуватися.
Тож нехай збудуться наші побажання для тебе бути щасливим, вдалим у будь-якій справі
і бути любимим найкращими людьми. Бажаємо, щоб з кожним сходом сонця ще одна задумана тобою мрія збувалася. І нехай нескінченним буде запас мрій, і кожна з них заповітна.
У любимого сыночка день рождения, принимай скорее от мамы поздравления. Вспоминаю часто я карапузиком тебя, как смешил ты и как радовал меня. Губки бантиком, бровки домиком, по лужам бегал ты под ласковым дождиком. Теперь ты вырос, но для мамочки своей малышом ты будешь, сколько ни взрослей. Милый мой сын, ты как солнечный свет, согреваешь всю жизнь мою. В день рождения твой поздравления шлю, я так сильно тебя люблю. Годы пройдут, но для мамы своей будешь солнышком ты всегда. Ты в вечерней тиши для меня соловей, а в ночной темноте звезда. Без тебя, без тебя дом мой пуст, как в снегу розовый куст. Позвони, позвони, загляни, солнцем дом мой освети.